Сашко Шворак лікується у травматологічному відділенні Ковельської райлікарні. Сюди, з його слів, хлопець потрапив після побиття вихователем ліцею, в якому навчається.
А біля мене сидів мій друг Богдан. Так ми спокійно собі сиділи, говорили, і він втік на своє ліжко, побив він мене, е, душив мене і взяв іграшку і запхав мені в рота, е, щоб не дихав.
Не хвилюйся, синочок, не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся.
І бив кулаками в голову, і по лиці, і дер мене, і в очі пхав свої пальці.
Поступив на травмпункт нашої лікарні з скаргами на головний біль, нудоту, головокружіння, ну і наявними саднами, забоїнами обличчя, щок і підборіддя. Відповідно, було проведено обстеження та госпіталізовано.
У лікарні поруч із сином мама. Жінка показує на мобільному смс-повідомлення, яке їй надіслав Сашко одразу після сутички із вихователем.
Мене дуже обурило, як може працівник такий працювати на роботі, на що дивилася дирекція, як з дітьми, як можна йому довірити діток? Ну як це, як зараз дозволити шарпонути даже дитину? Так я ж є, якщо ви не можете, що щось там постує іменно мій хлопчик, іменно мій, зателефонуйте, я завжди на зв'язочку. Я поговорю. Два-три слова моїх, і дитина успокоїться.
Вихователь Княгининівського ліцею Ярослав Грабовець розповідає свою версію подій вечора чотирнадцятого січня. Каже, втихомирював дітей, які бешкетували.
Шостий клас, дівчатка, ну, щось не, не були, шуміли, зайшов. Знов кажуть, хлопці через стінку стукають хлопці, теж шостого класу стукають. Зайшов до хлопців, зайшов ото біля стінки, ото хлопчик пострадавший, стукав і м'якою іграшкою. То я, він лежав на подушці, я не, не, не бив, але забрав з рук ігрушку, ну, може, там по лиці ігрушкою постукав чи як там, і все.
За словами травмованого Олександра Шворака, у кімнаті тоді було ще троє його ровесників, але вони злякалися вихователя. Нині із дітьми працює психолог Інна Новосад.
Надалі буде надаватися стан їхній емоційний, от, буде обстежуватися і ту допомогу, яку вони потребують для підтримання емоційного стану, для підтримання внутрішньої рівноваги, все, все буде в повному обсязі.
Керівник ліцею Євгеній Вознюк ситуацію прокоментував так.
Він напише заяву, так як обіцяв. От, і звільнення. Я тоді відсторонив його від роботи, тому що він в стані такому був, що покликав класного керівника і вихователя, який на цьому класі працює, і на ніч залишили. Його відправили додому в супроводі охоронця. Перед батьками вибачаємося.
Мама травмованого хлопчика написала заяву до поліції про побиття сина.
Вона повідомила, що її сину співробітник школи завдав тілесних ушкоджень. За цим фактом слідчі Розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне легке тілесне ушкодження. У ході досудового розслідування будуть з'ясовані і встановлені всі обставини цього інциденту.
Лікар Юрій Новак розповів, що стан школяра задовільний.
Сьогодні вранці близько одинадцятої години.
З його слів, хлопець ще три дні перебуватиме у Ковельській райлікарні.